Я знак приношу, це диво космічне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став, і нам життя вічне подарував. Дозвольте Господу до вас завітати і вічне і земне в вашім домі з'єднати.
Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци, притулок ж має в Бога душа, та в вічність витає. Про це нам нагадує Боже дитя.
Чиста діва, сина колисала, з радістю в серці, так йому співала, люлі, люлі, лі, ти моє дитятко, люлі, люлі, лі, Боже є ягнятко, люлі, люлі, лі, ти моє дитятко, люлі, люлі, лі, Боже є ягнятко.
Радій, людино, сяйте зорі, Марія з Йосипом ідуть до Вифлеєму, де вже скоро Господь почне жертовну путь.
Радій, людино, слався світе, Господь нам дав, що обіцяв. О, як це диво зрозуміти! Дівиця народжує Творця.
Радій, людино, недаремно твої розвіються жалі. Христос прийшов на нашу землю, йому і слава на землі.
Звершилось таїнство сьогодні. Радійте села і міста, радійте ситі й голодні, радій, людино, слав Христа.
Радійте, бідні і багаті, хай розсівається любов. Радійте в це велике свято, земля спасена, Бог прийшов.
Ідем в печеру, в укриття, привітаємо дитя.
Нам хор ангелів співав, Бога Сина прославляв, що родився у Марії, Він, Спаситель наш, Месія.
А я думав, що за диво? Хор із ангелів красиво прославляє немовля. Що ж, піду із вами я.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Зорю переношу, це диво небесне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став, сьогодні на дім ваш цей знак показав.
Припадімо на коліна і віддаймо шану Богу Сину, і за Україну Богу помолімся.
Приступім до шопи і цілуймо стопи Ісуса маленького. Божество Він видав на убожество для спасення нашого. Завитай, спасе народжений з пречистої діви, де ж твій жезл, де твоя корона, де ж твій жезл, де твоя корона, Ісусе маленький? Завитай, спасе народжений з пречистої діви, де ж твій жезл, де твоя корона, де ж твій жезл, де твоя корона, Ісусе маленький?
На мене в країну той промінь упав, як сильний велику невіру здолав. Володимир, князь великого народу, з Богом поєднав усіх.
Після всіх царів і я вшанував дитя Христа, християнську правду й віру привіз Бог на Україну. Лиш перед Христом великим щит я можу опустити, решта поламають зуби, хто їх точить на тризуби.
На мене в країну той промінь упав, як сильний зі світом народ поєднав. Це Данило, король країни, знаний в світі християнськім.
Я, Данило, галицький король, відіграв в історії знамениту роль, бо зберіг для світу Україну. Першим серед рівних не дарма зовусь, лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Ревно станьмо всі сміливо під знамено золото-синє.
На мене в країну той промінь упав, як сильний зі світом народ поєднав. Богом даний гетьман Хмель, він стояв твердіше скель.
Я гетьман Хмельницький Зиновій Богдан, країну Москві не продав. Стояв він стоятиме супроти зла, супроти Юд, що продали Христа. Лиш перед Христом великим можу булаву схилити. Гей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна.
Добрий вечір, добрий, Добрий вечір, добрий, добрий вечір, добрий, дай вам, Боже, добрий, дай вам, Боже, добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Ще не вмерла, ще не вмерла, ану, чорте, поможи, цей народ підстережи. Хоч родився цей Месія, вселив душі їм зневіру, сій між ними ворожнечу, серед зрілих і малечі, хай Україна помирає.
О, подруго моя мила, вже давно простер я крила, чорні, як моя душа, чорними стають тут ріки, в чорнім лісі птах не крикне. Чорна, труєна земля, чорні дзвони тут голосять, чорні душі люди носять, чорна світить тут зоря.
Зупинися, злая сила, що Україна наша жила, ти і так тут покосила. Війни, бійки здавна робиш, голодом народ цей мориш. Ще й на Путіна наслала, що Україна помирала, Бог мету нам стелить світло, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла, і зневіра в краю зникла, про це кажем нині знову.
Ісусе милий, молиться Україна, найщирішу вдячність воздає. О, дитятко Боже, як Бог і людина, і благословення дай своє. О, дитятко Боже, як Бог і людина, і благословення дай своє.
Бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває. О, скільки горя мій народ зазнає! Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Же, брате, мов вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати.
Україно, наша нене, всі ми служимо для тебе.
Бог почув твою молитву, і народ наш разом крикнув:
Щоб ти вільною була!
Віримо, що в цьому домі громадяни є свідомі, які знають, коли прутики тоненькі, пов'язать пучки тугенькі. Мужність, згода, світлий розум наші біди переможуть.
Поєднаємо землю й небо, те, що нашим людям треба. Не вступаємо й до порогу, кожен крок без Христа Бога.
Коли Христос родився і на землю Бог явився, його щиро прославляймо і про єдність пам'ятаймо.
Зичим щиро в цій годині всій українській родині миру, радості, здоров'я, щастя, а нам що від Бога дасть.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла, український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи.
Царю всемогутній, Спасителю світу, ми прийшли до тебе, Українські діти, просимо й благаємо, молимося щиро і за перемогу, і за ласку миру, мудрості дай сили ворога здолати, нехай він не нищить українські хати, українські хати і наші родини. Вислухай молитву твоєї дитини.
Хай гімн України лунає усюди, в Криму і Донецьку хай співають люди, нехай у Херсоні, Одесі чи Львові всі будуть щасливі, всі будуть здорові, нехай вже не буде сигналу тривоги, хай вся Україна молиться до Бога, світло хай не гасне, дрони не літають, хай всі одним серцем тебе прославляють.
Тих, хто в полоні, поверни додому, не дозволь пропасти в неволі нікому. Дай, щоб українських дітей повернули, щоб свого коріння вони не забули. Ранених, мій Боже, вилікуй, благаю, боляче їм дуже. Я чула, я знаю, а тих, хто загинув, заведи до раю, хай вони із неба нам допомагають. Хай наші герої, воїни соколи, не потраплять в пастку ворога ніколи. Мужністю Давида, Боже, наділи їх, всім небесним військом, прошу, захисти їх. І хай воюють з ними ангели крилаті, принесуть мир краю, щастя кожній хаті.
Волю Україні подаруй, мій Боже, хай безслідно зникне все зле і вороже, дай щасливу долю, дай славного роду, якому не буде повік переводу. Хай це дитя славить усіх поколінь, аж по віки вічні, мій Боже, амінь.
Радуймося, люди, веселімся нині, бо сьогодні день Христового Різдва. Від душі бажаєм вам та всій родині, щоб жили в достатку весь наступний рік. Миру та любові, радості, здоров'я ми бажаєм щиро вам на всі роки. Миру та любові, радості, здоров'я ми бажаєм щиро вам на всі роки.
Порятуй мою країну, залікуй війни руїну, щоб народ не знав біди, жив у злагоді завжди. Поможи здолати зло, щоб добро перемогло.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
І хай народжений Христос буде благословінням в вашому домі.
Вас вітає шкільська молодь з Різдвом Христовим! Від вас, від вас ми ідем, за коляду дякуєм. Дай вам Боже щастя, здоров'я і маєтку у вашім домі. Будьте здорові! Дай вам Боже щастя, здоров'я і маєтку у вашім домі. Будьте здорові!